Всім привіт!
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я своєю маленькою помічницею, внученькою Оленкою збираю огірочки, перчики, помідори. Дуже в нас гарно наросли. Покажу саме, які огірки в нас найбільше дають врожай, саме зараз на вересень місяць. Ну, який врожай у нас перчику. Акцентую увагу, на якому варто саме зосереджуватися, більше його вирощувати. Ну і перейдемо частково ще й до помідорів. Отож, запрошую до перегляду. Починаємо збирати огірочки.
Давай отакий помидор.
Ось так нас гарно загружений огірочок Касіус. Він завжди був з врожаєм, дуже багато на ньому плодів було. І зараз теж бачимо, не в такій кількості, але їх є. Вони наростають, звичайно, вони є різні, вже є такі підсохші, є такі плодики, які вже навіть і на пасинках наростають. Якщо перше в літній період я працювала з пасинками, я всіх їх прищипувала, не залишала, то тепер я цього не роблю. І всі пасинки, які ростуть, вони вже собі як хочуть, так і ростуть. Десь на якісь огірки наростають, десь не наростають. Все залежить від того, яка і скільки поступає до них пожива. Так само з листками. Якщо в літній період такі всі листочки я вирізала, я опускала огірок, тобто формувала його в одне стебло, і в мене три рази він опускався, оті всі хворі листки прибиралися, далі рослинка оброблялася, якщо дозволяла погода, біопрепаратами, якщо була температура від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів, ну якщо було вище як двадцять вісім, то перекисем водню. Він прекрасно працював, робив дезінфекцію, отакі всі чистенькі були листки. Так раз навіть на тиждень я робила таку дезінфекцію, сто мілілітрів брала на п'ять літрів води. І так після сьомої години така була в мене ретельна обробка. Працювало це, огірочок був захищений, далі гарно наростав, наростали на ньому зелені листочки. Ну, а тепер я вже цього не роблю. По-перше, багато є іншої роботи, по-друге, вже і трошки втомилася за цілий літній період. І от те, що маємо, те маємо. Що огірок Касіус формує, те ми зриваємо і тим дякуємо йому. Ну і так само тут гарненько і Мадрилен, він трошки був опущений, Мадрид, і є в нас Капрікорн. Непогана загрузка. Це в мене Капрікорн так гарно ще формує огірочки. І Оленка моя працює, помагає. Так, Оленочка? Так, гарна моя помічниця, золотенька моя.
Так ретельно обриває, каже, що її огірочки колять, вирішила собі сікатором попрацювати, і в неї то виходить. Правда, ще ні одного стебла не стяла, а огірочки в неї якраз гарно зрізаються. Молодець, гарна дівчинка. Отже, на сьогоднішній день маємо такий врожай огірків. Будемо вважати, що це досить хороший врожай. Взагалі мені подобаються огірки саме в той період, коли вони починають плодоносити, в них гарний смак, вони хрумкі, ароматні, не зрівняти з тими, що ми купуємо серед зими. Тому і хочеться ними ласувати. Люблю їх дуже в салатах, люблю свіженькими такими, навіть помитими і поїсти, поласувати ними. Ну, а тепер будемо збирати перчики. Якщо порівняти з минулим роком, то цього року набагато менший врожай. Все пов'язано з тими погодніми умовами, які були. Далі маємо навіть, як би там не підживляв цей перець, якщо йому температура не відповідає, якраз саме та, яка потрібна для його розвитку, для росту, він не буде ріс, не буде так нав'язував плоди. Ну, але те, що маємо, те маємо, і тим дякуємо Богові, що є що ще збирати. Оце в мене Геркулес, трохи тут на ньому гостюють слимаки, бо вже видно по листі. І хоч гранули кладемо, напевне, гранули були неякісні, тому що листячко трошки поїджене. Ну, будемо боротися, будемо обробляти потім теплицю, щоб позбутися трохи тих шкідників. Ну, непоганий тут перець наріс, зараз буду збирати його врожай. Зараз зроблю просто такий огляд, а тоді перейду до збору. Це маю моя улюблена Анастасія, я її дуже люблю. Взагалі, це сорт, ну він дуже гарний. І так на ньому досить нормально перці. Вони вже тут зібрані, це залишені якраз на насіння. Це каліфорнійське чудо жовтий, теж збираю його на насіння. Якраз саме в цьому рядку ростуть перчики, які йдуть всі на насіння. І, як завжди, в мене на висоті актор. Гарна в нього загрузка. Далі ще є багатенько тих перців. Тут достигає, багато зібрано. Гарні, величезні перці, вартує вирощувати. Навіть і він набагато мені кращий, як Геркулес. Ну і дуже врожайний перець Яніка. Це від нього не забереш. Він і нав'язує, і нав'язує ті перчики, а я його не прищипую, бо не знаємо, коли вже те буде похолодання таке. Він тут росте в теплиці, тут нормальні умови, підливається, підживляється.
І так, доки буде можливість, доки буде температура дозволяти, доти буде нам дарувати ті свої гарненькі плоди. От зараз позбираю перчики і покажу, що в нас тут понаростало. Геркулес минулого року давав досить гарний врожай, тому що були набагато кращі умови, було досить тепло, навіть і спекотно було, підливалося, захищалося його сіткою від спеки. Ну, цього року врожай трохи менший, але перці наросли такі, як треба. То вже з серпня місяця, починаючи з перших чисел, по сьогоднішній день, так що тижня збирається врожай. І такі маємо красиві перчини. А так нас нав'язав перчини перець портека. Так, Оленочка їй поможе мені зрізати його. Їй такий процес подобається. Ну, цей перець, якщо подивитися, то є сорт, який називається царська капія. Він нічим не поступається перед гібридом, клади відро. Так що можна вирощувати сорт і смакові якості прекрасні, і насіннячко собі зібрати. І маємо так з року в рік свій такий перчик. Теж товстостінний він, такий же майже, як і гібрид портека. Так, маємо перчик, тут дуже багато його на кущі. І Оленочка моя зриває перчики.
Бачите, він дуже пахне. Ну, він, він має таке, що їсти.
Так, кажеш, є що їсти. Так, перчику досить багатенько на кущі. Ароматний, товстостінний. Ну, це гібрид, звісно, що він і врожайний буде, і стійкий буде, і плюс смачний. Ось така в нас портека.
Він дуже пахне.
Дуже пахне, так?
Тільки він дуже блинний.
Ми помиємо його.
Його помити дуже.
Це маємо перець актор, такий великий перчик, гарний, порядний. Кладемо відро його. І тут бачимо, є його трохи на кущах. Зрізаємо червоні, вже стиглі плоди. Гарненький, гарненький. Ну, а це наша Яніка. Теж гарний перець, соковитий, ароматний.
Такий у нас перець актор. Це маємо Яніка разом з таким жовтеньким перцем. І, якщо дивитися, це є Геркулес, ну і Портека. Це все маємо гібриди, так що перці вартує таки садити. Класні, так, Оленка?
Так.
Ну, а тепер підійшов час позбирати помідори. Ті плоди можна споживати навіть ось так з куща. Вони в мене без хімії, я обробляю тільки біопрепаратами. Вже останні три тижні нічим не обробляю.
Так.
А чері Люсі Плюс – це просто бомбезний чері. Це не просто солодке чері, вони ще й з фруктовою ноткою. Гарний вигляд, тверденькі, соковиті, ароматні. Красиві помідорчики. Загрузка тут дуже велика. Багато помідорчиків на китицях, всі такі однакових розмірів, всі смачненькі.
Ва.
І так дивлюся, вони будуть плодоносити до самих заморозків.
Тато, баба, я вам принесла.
Гарно ще має плоди Зульфія. Тут же десь її нав'язується дванадцята китиця, теж є по три, по п'ять помідорчиків. Розміри такі досить відповідають тим гібридним якостям. Такі гарні маємо ще помідори. А сливка Бенігара в мене цього року рекордсменка. Вона вже нав'язала тринадцяту китицю, всі помідори гарних розмірів, досить смачні. Вона доросла до сітки, далі схилилася. І так зручно помідори наростають, легко їх зривати, не треба ставати на якусь там драбину чи на стільчик. Ну, надіємося, що вона ще трошки своїм врожаєм, своїми помідорчиками нас потішить. Ну ось на сьогоднішній день ми зібрали такий врожай перців, помідорів, огірочків. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підтримуйте нас. До нових зустрічей!